Вітаю! В ефірі десять хвилин. З початку війни майже п'ять мільйонів українців втратили роботу. За даними Міжнародної організації праці при ООН, чимало кваліфікованих фахівців у пошуках роботи. Що нового на літньому ринку праці, як держава підтримує українців і які професії будуть затребуваними після перемоги, поговоримо з гостем нашої студії, директором Криворізького міського центру зайнятості Ігорем Вознюком. Рада вас вітати у нашій студії.
Добрий день, пані Ірино.
Пане Ігорю, отже, станом на сьогодні у нашому місті понад сімдесят тисяч нових криворіжців. Що пропонує криворізький ринок праці саме для них?
Дійсно, початок воєнного стану вніс, вніс певні і суттєві, на жаль, зміни в ринок праці. Багато разів у нас скоротились, на жаль, вакантні робочі місця. Зараз ми буквально, фахівці опрацьовують кожну вакансію, яка до нас з'являється, і особливо це вакансії, які не потребують кваліфікації. Ми майже кожну ретельно опрацьовуємо, і до цього роботодавця ми готові направити десятки людей, які погоджуються, в принципі, працювати за цією нескладною роботою. Кількість внутрішньопереміщених осіб, вона також зросла. Ну, такі цифри свідчать самі за себе. Якщо на початку воєнного стану в нас було лише кілька десятків таких осіб залишалось на обліку, то зараз майже кожен п'ятий, який перебуває на обліку з чотирьох з половиною тисяч безробітних станом на перше серпня, кожний п'ятий, майже тисяча осіб – це громадяни, які переїхали до нашого міста. Ну, хочу сказати до шани наших роботодавців, вони не ділять громадян за принципом це містянин або приїжджа особа. Тому для роботодавця на сьогодні перш за все важливо, щоб людина бажала працювати, вміла працювати і, ну, і була е, природньо готова робити за ту заробітну плату, яку пропонує роботодавець.
Пане Ігорю, чи звертаються до вас люди, які, на жаль, під час війни втратили документи?
Так, уряд, також треба надати належне, досить швидко напрацював і значно спростив порядок реєстрації, особливо в частині громадян, які мешкали на тимчасово окупованих територіях або там, де ведуться активні бойові дії. І Для них визначена певна процедура, яка допомагає за відсутності окремих документів їм зареєструватися і скористатися послугами служби зайнятості. Існує декілька шляхів, можливий також і електронний шлях за застосунком Дія, але я радив би цим особам, якщо вони перебувають у місті, все ж таки звертатися особисто до центру зайнятості, там фахівець допоможе оформити документи, запише в електронну чергу і на вільну дату прийому, і людина гарантовано якби отримає. Тому що досить багато, особливо а ми ж ведемо обліки громадян, які перебувають на окупованій території. Тобто уряд також передбачив якусь, ну, таку певну, тут більше навіть не сприяння у працевлаштуванні, а більше схоже на матеріальну певну підтримку. Вони мають можливість дистанційно зареєструватися в будь-якому центрі зайнятості.
Навіть так.
І таких у нас теж більше сотні вже є на обліку.
Пане Ігорю, скільки людей у Кривому Розі наразі шукають роботу і скільки вже знайшли? Втішні цифри назвіть нам.
Ну, о, на сьогодні ми, е, на сьогодні, я ж, як я вже сказав, що станом на перше серпня у нас перебуває на обліку чотири з половиною тисячі безробітних. З них е, майже дві тисячі сімсот громадян в цей час отримують допомогу по безробіттю. Е, При цьому уряд, одночасно спростивши е, певним чином порядок реєстрації, разом тим він передбачив певні важелі для якнайшвидшого стимулювання і непороджування якихось утриманських настроїв, бо ми всі знаємо, що зараз людина повинна або обороняти країну, або працювати на оборону країни. Тому
Як держава стимулює наших роботодавців?
це слушне питання, тому що буквально з липня, з першого липня була, стартувала програма, яка була затверджена сімсот тридцять восьмою постановою двадцять першого червня уряду, який даний старт трьом таким програмам по розвитку підприємництва, створення нових робочих місць. І в одній, в першій ми активно участвуємо, Державна служба зайнятості. Буквально на днях заступник міністра економіки Тетяна Бережна підводила перші підсумки старту цієї програми. І я хочу з приємністю сказати, що Дніпропетровська область не пасе задніх, а навпаки перебуває на лідуючих місцях за кількістю тих громадян, які бажають започаткувати новий бізнес або розвинути свій. Це досить Проста за оформленням програма, знову ж за допомогою застосунку «Дія». Той громадянин, який або вже є підприємцем, або бажає стати підприємцем і хоче прийняти найманого працівника, він подає заявку, свій бізнес-план. Ощадбанк перевіряє особу на предмет фінансових ризиків, тобто чи немає якихось боргів, кредитів, майна під заставою і таке інше, дає позитивний висновок. Потім фахівці обласного центру зайнятості спілкуються, ну зараз це йде в більшості в дистанційному там відеорежимі з претендентами, також визначають і за, після позитивного висновку обласного передається інформація на державний, там вже за кількістю балів громадянин може отримати від мінімальної п'ятдесят тисяч гривень до ста п'ятдесяти у разі створення одного робочого додаткового місця і до двохсот п'ятдесяти у разі створення двох і більше. Крім того, для того, щоб залучити ми більшу кількість громадян до праці, також на, незаба-, на днях фактично стартує програма «Старт в ай ті». Це також дуже цікава програма, вона перед, розрахована перш за все не на айтішників вже існуючих, а на тих громадян, хто хоче спробувати себе у цьому перспективному бізнесі. Там є певні вимоги, там більше вісімнадцяти місяців стажу роботи, але мати професійну або вищу освіту, але не айтішного напрямку. І е, буде е, також проводитись відбор, і вони зможуть пройти навчання, отримати сертифікати і, і працевлаштування за цією позицією.
Дуже дякую вам, пане Ігорю. І таке питання, власне, в яких царинах вакансій найбільше? Як ви сказали на початку ефіру, ваші фахівці передусім опрацьовують вакансії, які не потребують кваліфікації. Що мається на увазі?
Е, мається на увазі, як я казав про ті стимули, які впроваджує держава, е, у нас, на відміну від попереднього законодавства, коли е, громадянин, перебуваючи на обліку в центрі зайнятості, досить тривалий час міг певним чином вишукувати для себе найбільше з його думки підходящу роботу, то на сьогодні ми лише протягом місяця під, разом з ним шукаємо варіанти роботи, яка відповідала його колишньому досвіду, заробітній платі і таке інше. А з тридцятого календарного дня для людини, згідно змін до закону України про зайнятість, вважається будь-яка робота підходяща з будь-яким рівнем заробітної плати.
Але, на жаль, у нас лише десь шістнадцять відсотків від наявних вакансій є вакансії, які не потребують кваліфікації і підготовки. Хоча в місті ми розуміємо, що їх набагато більше. Тому я в черговий раз звертаюся до роботодавців з проханням надавати цю інформацію, бо як ніколи в цей складний для всіх нас час будь-яке вільне робоче місце – це для когось шанс поліпшити своє становище.
Станом на сьогодні, які професії мають найбільший попит? Ті, для яких потрібна вища освіта, чи це робітничі спеціальності?
Ну, знову ж таки, якщо не враховувати, що кількість вакансій в десять чи п'ятнадцять разів зменшилась, то фактично професійний склад цих вакансій він не дуже змінився з попереднім. Це в першу чергу у нас в більшості медичні працівники, потім йдуть кваліфіковані робітники. Це електромонтери, електрогазослюсарі, водії. Ну, безперечно, як завжди, в нас потребує, але вже на сьогодні в значно меншій кількості, це наша сфера побуту, торгівлі. Тому вакансії є, і як я казав, що на сьогодні ми використовуємо навіть не ту, навіть не ту офіційну, в тому числі офіційну інформацію, яку нам надають підприємці або підприємства у вигляді затверджених звітів, а і всі інші сайти, які повідомляють про ці вакансії. Навіть ми опрацьовуємо ті обяви, які висять на дверях, наприклад, магазинів і таке інше. Спілкуємося з роботодавцем, чи дійсно він буде працевлаштовувати працівника. Ну, при цьому ми намагаємося враховувати, щоб це була робота офіційна, легальна, з заробітною платою, виплачуємо не в конвертах, як кажуть.
Дякую. Пане Ігорю, чи співпрацює центр зайнятості з військкоматами? Яким чином?
Ну, як і всі ми, як всі громадяни України, ми повинні допомагати нашим Збройним силам, тому що я вам хочу сказати, що наразі, ну, поряд з економічними, воєнний чинник для впливу на ринок праці, він є зараз одним з основних. Тому ми, як кажуть, молимося за наших захисників, щоб вони тримали оборону і намагалися як більше успіхів. І тоді буде найкраще.
Певна річ. Угу.
Ми плідно співпрацюємо з територіальними центрами, дякуємо їх працівникам, вони постійно бувають в нашому центрі зайнятості, проводять інформаційні е- зустрічі, і ми намагаємось комплектувати також наші Збройні сили. При цьому уряд навіть ввів додаткову вимогу при реєстрації в центрі зайнятості. Всі військово зобов'язані мають мати серед документів, які потрібні для реєстрації, це військовий обліковий документ.
Угу, чудово. В яких випадках людині, яка перебуває у вас на обліку, може видатися повістка?
Ну, це більше питання до територіального центру комплектування, наскільки я знаю, що немає заборони в законі видавати їх за межами приміщення військкомату.
Угу.
Ну, це, це працівники безпосередньо служби зайнятості зазначені повістки не видають.
Дуже дякую вам. Чи актуально зараз проведення у вашому центрі курсів, тренінгів з підвищення кваліфікації?
Воно завжди буде актуально, коли буде потреба роботодавців. На жаль, як я вже казав, зараз потреба і дуже зменшена, і ми сподіваємося, що напередодні опалювального сезону будуть певні у нас курси підвищення кваліфікації, ну, це традиційні. У нас працює, є можливість наш професійний, безпосередньо наш заклад освіти в Дніпропетровську. Це наш центр професійно-технічної освіти. Там також зараз, ну, враховуючи ситуацію, в більшості це таке очно-заочне навчання, тобто онлайново більше, ну, тому що людям буває складно туди виїжджати. Але все рівно, ну, на жаль, воно значно зараз менше.
Дуже дякую вам. І таке питання. Які професії матимуть попит після закінчення війни, тобто після перемоги, так?
Ну, будемо сподіватись, що ми, точніше, не сподіватися, ми впевнені, що будуть потребуватись в нас будівельні професії, бо повинно буде дуже багато чого відновлювати. Це будуть професії, які пов'язані з налагодженням різних мереж, тому що, на жаль, вони також, це як і зв'язку, електро і таке інше. Я сподіваюся, що все це нам пригодиться.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
На цьому в мене все. Новинки ринку праці влітку обговорювали з гостем нашої студії, директором Криворізького міського центру зайнятості Ігорем Вознюком. Вірте в наші Збройні сили. Все буде Україна!